Добрий день, вас вітає лікар-уролог клініки доктора Медведева Животова Людмила Юрівна. Аденома передміхурової залози, або як її правильно називати, доброякісна гіперплазія передміхурової залози, це доброякісне утворення, доброякісний стан, який характеризується збільшенням і аденоматозними змінами в тканині передміхурової залози. Це дуже розповсюджений стан у чоловіків після 40 років зазвичай. Проявляється він порушеннями сечовипускання, це утруднення під час сечовипускання, відчуття неповного спорожніння сечового міхура, потрібністю чоловіку вставати вночі для того, щоб помочитись. В запущеним станах там може виникати гостра затримка сечі і проблема з верхніми сечовими шляхами. Обстеження при цьому стані включає в себе огляд уролога, виконання ультразвукового дослідження сечовидільної системи та передміхурової залози, взяття онкомаркерів тощо. Лікування цієї проблеми складається або з консервативних мір, або при стадії другій чи третій це оперативне втручання.